Сьогодні ми почуємо фахову думку з приводу три де-устілок від лікаря-ортопеда мережі «Орто-Лайн», який має шестирічний досвід в діагностиці та виготовленні індивідуальних ортопедичних виробів. Стойка Іван. І так, у нас перше питання. Що таке три де-устілки?
три де-устілки – це устілки індивідуальні, які виготовляються на спеціальному три де принтері. Тому, в принципі, вони і називаються три де-устілками.
Питання з приводу того, як взагалі пацієнти, люди, як реагують, коли чують, що це три де-устілка? Є якась особлива реакція?
Спершу вони думають, що, наприклад, проєктується їхня стопа в три де форматі, і це якимось чином обробляється камерою, і потім фіксуються якісь там точки на стопі, і виходячи з от цього матеріалу, потім вже виточується та устілка. Насправді це от три де принтер, який, виходить, за допомогою спеціального поліпропиленового волокна, от, під певною температурою виливає ось цю устілку, те, що ми побачили на скані, от, під те лікар змодельовує е, спеціальною програмою от, устілку, і принтер виготовляє те, що лікар змоделював в точності там мікроміліметра до мікроміліметра.
Угу. Угу. А які види ортопедичних три де-устілок виготовляються саме в Орто-Лайні?
Є декілька видів, це в залежності від взуття, яке людина, яким людина користується зачасту, так, і е, закінчуючи, е, які навантаження йдуть е, на стопи, виходячи з вади е, стоп, е, підбирається певний тип. Устілка елеганца, от, вона йде під елегантне взуття, тобто так, вона тоненька, вона займає по основі два міліметри, ну, не, звичайно, не враховуючи ортопедичні елементи, які знаходяться над нею.
Тобто вона тоненька? Угу.
А в принципі, якщо б стопа була фізіологічно в нормі, так, вони просто заповнили ту пустоту, яку виповнює сама стопа взутті, тому вони не рахуються, що вони займають місце.
Угу. Угу.
Комфорт від елеганси відрізняється тим, що, по-перше, на комфорті є бортик, от, який допомагає стабілізувати п'яткову кісточку, так, ну, от, по відношенню до ортопедичних елементів.
Угу.
В елеганції цього бортика немає, по-перше, тому що він займає деяке місце, так, навколо п'яточки, а по-друге, що на елеганції функцію цього борта виконує задничок, який приталено йде до стопи.
Угу. Угу.
От, на кросівках, наприклад, цей задник він не йде приталеним, і тому він цю функцію безпосередньо виконувати не може.
Угу.
Тому це одна з відмінностей. От, ну і також ортопедичні елементи, елементи на комфорті, вони дещо більш вираженіші. Вони, в принципі, заповнюють пустоту, але деколи е, приходиться йти вище якихось фізіологічних норм, щоб на деякий час зробити корекцію, але потім, коли в людини е, розвантажиться та чи інша ділянка, бачачи, що ми добилися свого результату, ми ставимо знову на фізіологічну норму.
Угу.
Є от устілка по типу, ми її називаємо бульба. Її особливість, що на ній є ось такі виїмки от в ділянці плюсне-фалангового суглобу першого пальчика, на який йде одна з найбільших навантажень, йде виїмка на саму фалангу першого пальчика дистально, так, для того, щоб розвантажити це насамперед при патології, яка е, виникає внаслідок халюкс вальгус.
Угу.
Це, в принципі, теж є наслідковим внаслідок поперечної плоскостопості. От коли поперечний свод опускається, от зміщується навантаження, і відповідно одна з деформацій це є халюкс, халюкс вальгус.
Угу.
От, і в деякій мірі розвантажується ділянка головки, дистальної головки п'ятої плюснової кісточки. Ну, устілки три D <clears throat> Comfort Fine, які мають розвантаження на протязі всіх плюснових, дистальних плюснових головок всіх пальчиків. Часто, коли в людей в цій зоні знаходяться натоптиші, так, чи просто людина займається спортом, от їй потрібно додаткове навантаження, тому що йдуть перенавантаження на стопи під час занять.
Угу.
У нас є устілки, називаються BioChild, це устілки для діток тридцять четвертого — тридцять шостого розміру.
Угу.
Ці устілки дають можливість робити торсію. От, торсійний ефект вони мають, тобто вони сконструйовані таким чином, щоб максимально заставляти м'язи перебувати в тонусі. Але, звичайно, що це не є якоюсь панацеєю, тобто, звісно, що дитина повинна ще виконувати комплекс додаткові вправи, і тоді разом з цією устілкою цього типу вона досягне результату.
Угу. Які особливості та ключові відмінності три де устілок?
Вони мають між собою різницю в тому, що, по-перше, вони добре вентилюють повітря під стопою, тому що завдяки отакій конструкції, яка будується сплетінням матеріалу, так, який вистилає принтер сам. Між цим сплетінням є отвори, які пропускають між собою повітря. І коли людина наступає на цю устілку, так, то завжди під її стопою вентилюється повітря, і це дуже добре відмічається потім на самих тканинах, і на м'язах, і на шкірі.
Угу.
Інший ефект немаловажливий, от ці пори, так, ця рельєфність мікроскопічна така, вона має ще й масажний ефект на протязі всієї стопи. Буває, що люди замовляють покриття окремо на неї, так, але тоді сама вентиляція дещо знижується і сам масажний ефект також знижується.
Угу. Можливо, у кого там чутлива стопа, да, може бути, то людині краще взяти, мабуть, покриття.
Так, звичайно, це буває при цукровому діабеті, так, буває, що коли дуже дітки.
У мене ще з'явилося питання таке, не по сценарію. А за рахунок того, що вона з такого матеріалу цупкого виготовлена, термін її придатності більший, ніж, наприклад, у м'якої, да, там з Ева устілки.
Так, звичайно, вона, в принципі, свою Амортизаційну функцію втрачає значно повільніше за рахунок щільності цього матеріалу.
Угу.
Тобто устілка може зберігати свою стійкість, але стопа може або в динаміці бути кращою, або гіршою.
Угу.
Тому ми завжди рекомендуємо, якщо це доросла людина, раз в рік звертатися на повторне сканування і при потребі робити корекцію, тобто чи припіднімати деякі ортопедичні елементи, чи навпаки їх знижувати.
Угу. Угу.
Дітки, звичайно, вони виростають із розміру.
Ну, так.
І
Які найрозпоширеніші міфи існують про три де-устілки?
якщо вона три де, значить вона дуже сучасна, значить вже ніяких вправ, нічого, масажу не потрібно ніякого робити, вправи ніякі не виконувати, взуття немає різниці, можна навіть там просто її приклеїти до стопи і навіть взуттям не користуватися, тому що
Угу. Угу. <laughs> Чому варто замовляти три де-устілки саме в Орто-Лайн?
ми всі знаємо, що Орто-Лайн завжди замовляє матеріали для виготовлення устілок найкращі, найякісніші. Вони привозять їх з Європи, от, з Німеччини.
Угу.
Ми все-таки вирішили цю якість в повному об'ємі забрати до себе.
Угу.
Це перше. Друге, та ж програма, яка використовується для моделювання устілок, тому що там є розширений інтерфейс, яким можна зробити майже все, що лікар-ортопед намалює там чи на папері, чи висловить це в усній формі.
Угу.
Так, звичайно, це практику, яку ми вже набуваємо протягом, я особисто там протягом шести років, так, практика самих продавців, які вміють побачити в людині, яка звернулася тільки, що їм їй потрібна іменно ця три де-устілка.
Угу. Тобто ми можемо сказати, що в Орто-Лайн людина отримує все під ключ.
Так, звичайно, заміри, от, відповіді на її запитання, консультацію лікаря при потребі, от, і, власне, устілку. Буває таке, наприклад, що устілка не пройшла період адаптації, тобто там дається е, мінімум десять днів, щоб ніжка, от, м'язи звикли до е, цієї форми, так, тому що раніше вони цього не відчували.
Угу.
Це вперше в людини, і людина тоді лякається, можливо, це було зайве, можливо, не потрібно було, мені було краще, але коли все пояснити і розставити крапочки над «і», тоді все стає зрозуміло. Тому наперед хочу до всіх звернутися, от, хто користується чи буде користуватися, що завжди для того, щоб досягнути успіху, потрібно знайти правильний підхід. А ми, фірма Орто-Лайн, завжди готові до цього підходу, тому що ми завжди вдосконалюємося.
А ви самі які використовуєте устілки?
Я сам використовую три де-устілки. Я першопрохідець в цьому плані, я Першу устілку моделював для себе.
Ух ти. Угу. Мгм.
В той же день ми її е, виготовили. От, звичайно, що без покриття. В той же день я її вставив в кросівок. От, і, і до цього часу, прямо до сьогодні, я нею користуюся.
Мгм. Класно.
Тому так.
Який ваш буде відгук?
Ну, мій відгук, те, що я сьогодні вам розказав про плюси устілки, я на собі це провірив, вона дійсно працює, повітря вентилює, вона масажує, ортопедичні елементи працюють, ноги не втомлюються, тому що я е, працюю в хірургічній сфері і бувають тривалі операції, відповідно до роботи, з роботи. Основне, що потрібно от, чуйно відноситись до людини, от, е, і з увагою все фіксувати і відтворювати в результаті на основі три де устілки. Ось так.